Всім привіт! Ми живемо на порозі зняття шостої печатки апокаліпсису, і всі ці події, які відбуваються в світі, в чіткості описує Біблія, але вони покажуться квіточками в порівнянні з тим, що насувається на світ. Гряде Господь, і Він прийде судити цей світ, судити народи, які поклонялися всьому, чому завгодно, тільки не Богу. Бог знищить ті народи, ті країни, які сіяли безбожжя, сіяли зло та беззаконня в цьому світі. Вистоїть лише народ Божий, вистоїть лише Божа церква і ті народи, які служили Богу, які були вірні Богу, які несли у цей світ світло Слова Божого і до кінця залишалися вірні Богу. Нам потрібно ставати народом Божим, церквою Божою, тому що тільки церква Божа вистоїть. Амінь.